Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас таке <laughs> досить незвичне відео. Вирішив я розпочати нову рубрику. Назва, я думаю, дала вам зрозуміти, що ми будемо щось дегустувати. Будемо пробувати, точніше, я буду пробувати те, куштувати те, чого я просто до цього не вживав. Мова не йде про якісь делікатеси, мова не йде про якісь екзотичні напої, продукти і так далі. Хоча, хто зна. Будемо просто з вами дегустувати те, чого я просто до цього не пробував ніколи в житті. Зрозуміло. І вирішив я розпочати, до речі, взагалі для чого це потрібно? Я от думав, потрібно чи не потрібно. Навіть не знаю. Але так захотілося мені та й все. Якось останні півроку я періодично залазю в цей довбаний TikTok і постійно мені потрапляють оці відео, де хтось щось на камеру хряцає. Вибачте, інакшого слова підібрати не можу, тому що вони прямо хряцають. Чавкають, жмакають, там щось смокчуть. Ну, не знаю. <laughs> Я не захотів стати одним з них, але подумав, а чому б і мені щось подібне не зняти. Сподіваюся, що чвакати я не буду. Отже, ще раз повторюсь, от така у мене, назвемо, прихоть. Захотілось, та і все. Якщо не потрібно, ви мені можете сказати, не займайся дурнею. Але не факт, що я не перестану. <laughs> Якось так. Отже, вирішив я розпочати з такої страви, всім відомої, я думаю, як форшмак. Я неодноразово поглядав відео на YouTube, де люди готують його, де люди його вживають і розповідають, що це дуже смачно, і мені дуже самому хотілося його приготувати, але все якось не складалось. Але обов'язково ось підійдуть холоди, тобто зараз я рибу якось не дуже купую, тому що, розумієте, жара величезна і так далі. Ризик отруїтися великий. То підійде осінь, і тоді спокійно я куплю оселедця і, звичайно ж, спробую зробити, божевільний кухар працює. Але мені якось в місті я був у магазині Walmart, і мені потрапив на очі ось отакий продукт, форшмак з оселедця від торгівельної марки Veladis.
Не розумію, чи є фокус, чи немає, тому що дістав з холодильника, і я не знаю, чи він є, чи нема. Мабуть, таки не зовсім є. О, є. Торгівельна марка Veladis, форшмак з оселедця. Дивіться, як цікаво. Тобто, не треба вигадувати велосипед, він уже вигаданий. З відбірного філе атлантичного оселедця. Натурально, корисно, смачно. Що нам пишуть? Нам пишуть, що маса даної баночки, точніше, вмісту баночки 180 грамів. Склад. Ой, чесно вам скажу, так погано з цими окулярами, треба щось робити, тому що просто я не бачу. Спробую так через верх почитати, але вам, мабуть, буде не у фокусі, то вибачайте. Продукт готовий до вживання, без ГМО. Склад: подрібнене м'ясо солоного оселедця 50%, оселедець, сіль кухонна, глюкозний сироп, регулятори кислотності, оцтова кислота, тра-та-та-та-та, антиоксиданти, питна вода, цибуля маринована, 5% цибуля сушена, яєчний жовток, сіль кухонна. Ну, дуже і дуже там багато всього написано, хоча, якщо ви хоча б трішки знайомі з даним продуктом, то ви знаєте. Оселедець, яйця, яблуко, цибуля і, здається, все, якщо я не помиляюсь. Ну, це основа даного продукту. Зараз ми з вами відкриємо і, звичайно ж, спробуємо, що воно з себе представляє. Я, звичайно, приготував для цього хлібчик, отакий зерновий. Який же форшмак, який же оселедець без 50 грамів. Моя похідна фляжечка. І отака чудо-ложечка, яку я колись придбав не одну у китайців. Я думаю, вам зрозуміло, да? Атрибут копаря. Отже, відкриваємо. Звертаю вашу увагу на оцей пук. Він має бути обов'язково присутнім. На банці написано вжити до 20.10.24, тобто до 20 жовтня. Але тим не менше звертайте, щоб оцей пук був. Чому я на цьому Звертаю вашу увагу, наголошую, тому що якось я придбав так само, не пам'ятаю, хто виробник, придбав мідії в такій же баночці. Вони там у мене постояли в холодильнику, мабуть, з тиждень. Срок абсолютно нормальний. Я відкрив, пук не було. І коли банка була відкрита, то звідти тхнуло, ну, зіпсованим продуктом. Отже, бачимо таке щось пастообразне, пастоподібне, вибачте, в баночці. Такого, я знаю, кольору творога, сиру. Пахне, на запах пахне оселедцем і цибулею. Ну, так воно ж має і бути. Зараз, друзі, я спробую все це намастити. І, звичайно, спробуємо. Шкода, немає у мене зеленої цибульки, щоб все це діло прикрасити і додати якоїсь пікантності, але я думаю, це не буде бідою великою. Шкодувати я не буду, накладую як собі. Ви зрозуміли, да? Ті, хто знайомі з форшмаком, я думаю, ви знаєте, що в принципі отакий він не повинен бути. Що я маю на увазі? Форшмак справжній, коли він готується, він має бути різаний. Тобто і оселедець, і інші складники, вони мають бути дрібно-дрібно порізані. А тут воно таке враження, що, звичайно, пропущене через блендер, м'ясорубку, там не знаю. Одну секундочку, віднесу в холодильник, щоб не псувався. Все, друзі, я на місці. Зараз, з вашого дозволу, наливаю чарочку. А ну, спробуйте вгадати за кольором, що у мене тут. Якщо ви дивитесь мої відоси, то можете спокійно вгадати, що там у нас. Друзі, ну давайте спочатку, мабуть, я спробую без 100 грамів чи 50, для того, щоб оцінити рецепторами смак і так далі, а потім уже вип'ємо.
Шановні глядачі, ну що я вам скажу? Це досить смачно. Не завжди купиш якусь річ, я маю на увазі продукт харчування, тобто не власноруч приготовлений, да, а фабричний, магазинський, і не завжди він виправдовує сподівання, які на нього покладені були. Та ось цей форшмак досить таки, звичайно, я не куштував справжній, але повірте, оцей, ціна його 60-70 гривень, де як в різних крамницях по-різному, я купував 60 там щось з копійками, то досить-досить пристойно, мені подобається. Якщо відварити картопельки, нарізати сальця, цибульки, набабахати отаких бутерів, просто буде шикарно. Ну і тепер давайте вже, відповідно, підведемо підсумочок за чарочкою. Форшмак від торгівельної марки Veladis. Абсолютно гарний продукт, як на мене. Якщо взяти співвідношення ціна-якість, звичайно, повторюсь, це моє особисте <clears throat> бачення, це моя думка, це мої рецептори говорять за все. А ви, якщо вам цікаво і ви не куштували, ви можете купити і, звичайно, спробувати потім сказати, правий я чи не правий. Порівнювати з реальним справжнім форшмаком домашнього приготування поки я не можу, але як прийде час, я зроблю і, відповідно, потім скажу, що краще. Отже, друзі, за вас. Красота. Просто красота. Відчуваються навіть шматочки риби, такі дрібненькі, не просто, <clears throat> як я сказав, да, що воно пастоподібне, але тим не менше якісь дрібненькі шматочки риби відчуваються і відчуваються навіть періодично якісь дрібненькі шматочки цибулі. До речі, не зрозумів, точніше не прочитав, чи є в складі яблуко, чи немає. Друзі, ну що, я не буду затягувати відео. Думаю, все зрозуміло вам. Ще одну доїдаю бутер і на цьому буде кінець. Форшмак від торгівельної марки Veladis. Я ставлю галочку, тобто продукт можна купувати і спокійно вживати. Причому не просто, а навіть отримувати від цього задоволення. Друзі, хто не підписався, обов'язково підпишіться на мій канал. Я вам бажаю всім здоров'я, удачі і, звичайно ж, скорішої перемоги та миру. Слава Україні!